Представляємо вашій увазі модель Зефір Лезі Суфле. Модель Зефір Лезі Суфле – це безпружинний комбінований матрац з різними жорсткостями сторін. Основу матрацу складає пінополіуретан Ортофом. Це екологічно чистий матеріал, 15 см якого забезпечують необхідну ортопедичну підтримку тіла людини з високим ступенем амортизації рухів під час відпочинку. З однієї сторони моделі розташоване кокосове полотно. Це наповнювач зі спресованих волокон кокосового горіха, просочених спеціальним клеєвим складом на основі латексу. Надзвичайно міцний і довговічний, додає пружність і жорсткість матрацу, що дуже цінується шанувальникам відпочинку на жорсткій поверхні. З іншої сторони термовойлок. Це щільний матеріал, отриманий за спеціальною технологією шляхом термічної обробки та пресування синтетичних і натуральних волокон. Служить жорстким ізолюючим прошарком між наповнювачами, але достатнім для збереження властивостей нижнього шару, тим самим роблячи цю сторону матрацу досить м'якою. Верхній шар першої сторони створює пінополіуретан ортофом, який пом'якшує жорстку поверхню. Нижній шар утворює пінополіуретан хайфом. Середній за своєю жорсткістю пінополіуретан хайфом – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне і природнє положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається в його комірчастій структурі, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Чохол з натуральної тканини Stretch Jacquard об'ємний, це м'яка високоеластична тканина, дуже приємна на дотик. Висота матрацу 19 см, максимальне навантаження 110 кг, ступінь м'якості з однієї сторони другий, а з іншої п'ятий.